І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове крутезне зимове відео. А чому крутезне? Бо, по-перше, я в своїй легендарній футболці Alex Scorpion, а по-друге, продовжується, маю надію, легендарна рубрика, яка називається «Корисна інформація за ноутбуком». Коротше, сьогоднішню інформацію буде та, котра дуже сильно асоціюється з зеленим алігатором. Ви здогадались, що це? Ну, звісно, що сьогодні я знайшов, відкопав інформацію про лакост. Ну що ж, давайте приступати до даного відосу. Якщо він вже вам починає подобатись, то обов'язково поставте вподобайки і підпишіться на мій YouTube <clears throat> канал Alex Scorpion, щоб не пропускати мої круті зимові, ну, коротше, крутий мій український контент. Ось так от. І ще, до речі, хочу вам сказати, ті, хто не знає, у мене вже є телеграм-канал, бо тому що треба щось міняти. Ну, щось, сучасний світ продовжується, йде все вище і вище, а я тільки на YouTube каналі. У мене є телеграм-канал, кину я обов'язково посилання на нього в описі, там вже три підписники, що дуже прикольно. За це вам велике дякую, не знаю, хто саме там підписався, але дуже дякую вам. Ну, ось все, що хотів, я сказав, що ви повинні підписатися на мій телеграм-канал, посиланнячко буде в описі, не тільки YouTube канал. Коротше, слідкуйте за моїми постами. Це майже як YouTube спільнота, але тільки покраще. І я не гаю часу. Погнали. І, друзі, чому я раніше не робив з такого ракурсу? Ну це капець як зручно. Ось ноутбук, бачите, бачите, прекрасно все. А от, от як раніше це було. Ось так от. А ось тепер виглядає ще краще, по-моєму. Ось так. Ну добре. І у мене є одна функція, ну, дуже така зручна функція. Е, можна прослуховувати. Ну, не те, що читати, а так нажав, натиснув, прослухав і треба щось в голові відклалося. Ось і ми зараз послухаємо. Надію, маю надію, що ви це почуєте добре. Зі звуком тут все у мене окей, все окей, тому давайте натискати на прослуховування.
Лакост, українською вимовляється Лакост, французька компанія з виробництва одягу, заснована у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, що продає одяг, взуття, парфумерію, вироби зі шкіри, годинники, окуляри і тенісні сорочки, завдяки яким компанія і стала відомою. Лакост впізнається завдяки своїй емблемі із зображенням зеленого алігатора.
Ось такий невеличкий зміст такий, ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що Lacoste – це французька компанія з виробництва одягу і різної, різних аксесуарів і всього, всякого майна такого цікавого. Заснована в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, що продаєш одяг, взуття, парфумерію, вироби зі шкіри і так далі.
І Лакост, як я і казав на початку відосу, впізнається завдяки зеленому алігатору. Ну, ось все, що ми так і дізналися. І те, що мене більш всього здивувало, що у Лакости є офіційний сайт Lacoste крапка ю а. До речі, такий цікавий факт. Лакост це буде українською, без букви Е є. А Лакосте буде на англійській. Лакосте. Чому так воно і називається? Я думаю, ви сенс зрозуміли, що Лакост на українській просто без букви Є, без букви Е, Є, не знаю. А Лакосте на англійській буде з буквою Е. Думаю, ви зрозуміли. Добре, погнали читати цікаву інформацію, цікаву інфу. О, щас буде дуже цікаво, я маю надію. Добре. І так, Лакосте, історія знакового бренду. Любов до гри, пристрасть до інновацій і певна французька елегантність. Починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять третього року, історія бренду відображає історію засновника Рене Лакоста, французької легенди тенісу, який радикально змінив повсякденний гардероб. Народження самого крокодила. Боже мій. <laughs> Якого крокодила? Кро-, крокодила, алігатор. Добре, не суть. Е, у запалі від бурхливих двадцятих років молодому талановитому тенісисту Рене Лакосту, це ж легенда тенісу, вже вдається справити враження своєю елегантною грою, своїм поняттям чесної гри і оригінальністю, е, що через десять років стає, стане відмінним знаком бренду. Прикольно. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, перший крокодил, народження символів. І все це ви побачите за посиланням в описі. Я не знаю, з якого пристрою ви мене можете дивитися, з комп'ютера, з телефона, але з телефону повинно теж якісь круті картинки виглядати, ну, побачити ви можете. Побачити ви повинні, так. Добре. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік, любовний матч, Симона, чемпіонка з гольфу. Симона, може, не знаю. Симона Тіон де Лашом, майбутня дружина Рене Лакоста, бере участь у британському жіночому аматорському чемпіонаті з гольфу в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, а потім неймовірних тринадцять разів стає чемпіонкою Франції. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік, перша ракетка світу, французька легенда з тенісу. З тисяча дев'ятсот п'я-, е, блін, з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого по тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий роки Рене Лакост здобув серію перемог Великого Шолома і домінував у міжнародних рейт-, <clears throat> рейтингах. П'ять перемог у французьких мізна-, <clears throat> міжнародних чемпіонатах, три перемоги у Вім-, Вімблдон, блін, Вімблдоні. Вімблдоні та дві перемоги у чемпіонатах США. Це дуже прикольно, цікаво. Я думаю, надію вам, що маю надію, що вам теж цікаво, бо тому що деякі просили, щоб я знайшов інформацію про це. І ось на офіційному сайті Lacoste точка U A, який буде в описі, я вже не знаю, скільки разів я це сказав. Ви все побачите, все прочитайте, коротше, все буде окей. І так, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік, корти і поля для гольфу, нові ігрові поля. В пам'ять про чотирьох легендарних мушкетерів, у тому числі Рене Лакости, біля Парижа будується легендарний стадіон Ролан Гаррос. Бренд Лакосте стає офіційним партнером у тисяча сімсот сімдесят першому році. У Сен-Жан-де-Люс за ініціативою батька Симони Рене Тіона де Лашома з'являється поле для гольфу Шантапа. Це якось такими словами, блін, такими словами, ну, хрен зрозумієш, блін, хрен зрозумієш, ну добре. Так, як символ елегантності родини Лакост на ньому з дві тисячі дванадцятого року проходить відкритий чемпіонат Франції жіночого гольфу з підтримкою бренду Лакост. І тисяча дев'ятсот тридцять третій рік Лакосте стає легендою. Революція поло завойовує весь світ, а не тільки спорт серед спорту. Рене Лакост із своєю першою рекламною кампанією офіційно, ну чому це тут написано кампанія, але правильно компанії, офіційно запускає бренд, що входить у світ моди і запускає легенду. Ну і на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Я думаю, ви зрозуміли прекрасну інформацію про дану фірму, або бренд, або компанію, ну, називайте як хочете, Lacoste. Думаю, ви все це зрозуміли. Якщо зрозуміло, звісно, поставте вподобайку, підпишіться на мій YouTube канал, телеграм-канал. Два посилання буде в описі. Це телеграм-канал мій і Lacoste. Ну все, з вами був Сашко. Всім гарного настрою, бережіть себе і до наступних моїх роликів. Чао!